Іван Якович Франко. Ой, не, ой, не, не то, а
Your phone ringing. Your phone ringing.
Вибачте, сталася технічна помилочка. Мого дуже шановного колегу з'їли негри на Австрійському півострові. Але це не так важливо, як важливо знати те, ким ж був цей вусатий красень. Тарас Григорович Шевченко. Да що ж ти розлігся, наш люди дивляться. Ага, нормально. Це не просто поет, про якого нам розповідають на уроках. Це людина, яка справді жила бол... да, болем і надією... Та щас, мам, ну... Не болем... Та щас я вийду. Болем і надією свого народу. Ну, коротше, чіткий тип був, да. А ви можете спитати, а при чому тут я? Да, я сам не знаю, хре дурні питання ставити, погнали далі. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році Шевченко відвідав Єлизаветград, той, що нині Кропивницький, та його околиці. Він спілкувався з якимись там селянами, ну там міфи якісь, ой, короче, дивіться, якого ляща зловив. <laughs> Ну, писав всякі різні твори по мотивам кропив'ян. Ну, кропив, кропив, кропива, кропив'ян. Ну, ви поняли. Ну, там, коротше, ще строїли йому всякі пам'ятники, це все в Кропивницькому, там ще якась там наукова бібліотека. Ну, коротше, молодець він, мужик, да. Прожив багато років, от, не дожив до нашого времени, но молодець той, який слухає вообще Тарас. Ну, ну ти, конечно, <laughs> прям Шевченко, да. Е, мені вдалося поговорити з Шевченком особисто і розпитати його про Кропивницький, ось запис того, як я це роблю. До цього діда дзвонити. Е, доброго дня, Тарас Шевченко. Хотів вас спитати, е, що ви робили в Кропивницькому?
Кропивницький? О, це жахливе місце. Він наповнений бандитами, шахрайством та вульгарністю.
Хм.
Я змушений був втекти звідти. Інакше я б залишився в цьому брудному місті назавжди.
О, а що так ви цей? Що ви так про наш Кропивницький говорите, я не поняв.
Ваш Кропивницький – це втрата життя. Тільки дурні і слабкі люди залишаються в цьому місті.
Коротше, я поняв. Після того, як мені не вдалося поговорити з Тарасом особисто, я вирішив дізнатися про нього більше в інтернеті. І от що я знайшов. Так, Тарас Шевченко.
Так. А, ну тепер все ясно, да. Ага. Не отримавши вичерпної відповіді з Вікіпедії, я зрозумів, що потрібно шукати правду власними руками. <laughs> Але мені чесно так впадло. Ой, я лучше в Майнкрафтик піду поіграю. О, реально, ну що це таке? М? Але через пару хвилин я зрозумів, що в цьому немає ніякого сенсу. Правду я таки не дізнався, і все, що мене чекало, це смерть. Та ще й час мій підходить до... Та щас я вийду, да. Ще й час мій підходить до кінця, тому... Да, щ... да щас я вийду, ну. І того... Того я можу сказати, що Тарас Шевченко – це поет з великої букви, який відіграв не останню роль в житті Кіровоградщини. Да, все, я вже закінчив.